Зараз розпакування та короткий огляд такого адаптера з роз'єму стандартного Apple Lightning на jack три і п'ять. Це в основному для навушників використовується такий адаптер, для навушників з мікрофоном можна використовувати. Як бачимо, таких адаптерів є багато в продажі, але це є оригінальний Apple. Як бачимо, так запакований, така коробка. Ну, є тут такий певний захист, що до мене ніхто цього не відкривав. Зараз я відкрию, продемонструю, покажу, як він працює. Я б сказав, що його така середня ціна. Тобто є, звичайно, китайські дешевші, є дорожчі, хоча не оригінальні. Так, є такі коротенькі інструкції тут на англійській мові. Ну і такий маленький, як бачимо, адаптер. Ну, в принципі, я не як заказував, не звертав уваги на довжину, я думав, що він буде трошки довший. Ну, він є такий. Ну, цей кабель досить тонкий, але я думаю, якщо він якісний, то має працювати. В принципі, відгуки на нього позитивні. Пишуть люди, що він добре працює. Е, так, зараз я його попробую підключити, візьму будь-які навушники з роз'ємом три і п'ять. Так, тут надійно все фіксується. Е, так, цей перехідник підтримує е, телефони і будь-які пристрої Apple з роз'ємом Apple Lightning, починаючи з iPhone сім, ну і iOS десятої версії. Тобто, якщо буде старіша iOS, то може не працювати чи некоректно працювати. Так, я зараз під'єднаю його до такого старого восьмого айфона. Так, ну не знаю, як мікрофон це передасть, але звучить нормально, дуже, я б сказав, голосно. Тобто якихось претензій немає.
Е, ну, звичайно, це від навушників залежить. Зараз попробую на ще одних навушниках, трошки більших. Е, так, ці навушники також добре звучать, досить голосно. Ну, якихось тут претензій немає. Хоча, звичайно, ці навушники бажано використовувати з підсилювачем. Але і також в такому режимі також добре вони звучать. Тому, в принципі, ну, до самого перехідника нема ніяких претензій. Працює він дуже добре. Е, ну, звичайно, його можна використовувати не тільки з навушниками, можна також підключити сюди колонки. Е, також це все буде нормально працювати. Ну, так, на перший погляд, я думаю, досить якісно виглядає. Ну, в принципі, це оригінал, тому, думаю, там виробник дає гарантію рік. Тому, думаю, буде працювати цей перехідник. До цього перехідника я мав також такий перехідник, адаптер такий. В принципі, він також працював більше року. Але це був не оригінальний Apple, це був якийсь аналог китайський, трошки дешевший. І потім з часом він тут переламався і вже перестав працювати, тому я вирішив цей купити. Тому, ну, в принципі, я ну, не думаю, що є сенс купляти дешевший, тобто або купляти вже хоча б такий оригінальний, який коштує, я б сказав, ну, недорого, тому що є аналоги, які дешевші, ще раз так, чим цей. Тому я думаю, або цей купляти, або, або якийсь вже дорожчий хоча б. Щоб, звичайно, щоб нормально працював. Ну, що тут ще про нього сказати? Ну, в загальному, звичайно, в кого айфони з таким гніздом ще Apple Lightning, то, звичайно, хто хоче слухати музику, скажімо так, досить якихось якісніших, кращих навушниках, то єдиний вихід тільки купляти такий перехідник. Звичайно, можна купити такі навушники вже з таким роз'ємом, але все-таки, я думаю, вони по звучанню значно уступають, наприклад, таким навушникам. Тому тут вже, звичайно, вирішувати вам. Ну, також, звичайно, можна купити AirPods по Bluetooth, але також вони не забезпечують того звучання, що забезпечують такі навушники навіть з цим перехідником. Ну, хоча це може таке рішення більш для дому, чим десь на вулиці слухати, але ну, це, це вже кожний собі сам вирішує, як йому краще. Ну, в загальному це все, що я хотів сказати. Підписуйтесь на цей канал. Тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку та багато іншого. Що ще хотів додати, в Apple Музиці зараз є можливість слухати музику без втрат, у високій якості, lossless або high-res, ще в кращій якості. І відповідно, щоб вивести цю музику на якісь якісні навушники, які дійсно можуть забезпечити таке звучання, або на якусь хай-фай акустику, ну, то я думаю, один з варіантів це і є покупка такого перехідника, тому що по Bluetooth ця якість все-таки втрачається. Навіть по, по безпровідному AirPlay також все-таки, думаю, гірше буде передавати, чим через навіть такий перехідник. Тому, в принципі, це також, ну, для мене важливо.